Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вам пропоную відправитися в подорож до лісу. Підскажіть мені, яка зараз в нас пора року? Вірно, весна. Отже, ми відправимося в подорож до весняного лісу. Ліс навесні прокидається зранку, співом весняних птахів, сіро-зелену вдягнув вишиванку, збувся зимових жахів. Стежка вузенька змійкою в'ється через зелені поля. Йдемо до лісу, і серденько б'ється, жайвір з гори промовля. Вітер стирає недавні струмочки, зазеленіли хліба. Перші з'явились вербові листочки. Ліс загудів, як труба. Пахне медункою ліс позаранку. Тихо гукають сичі. Скоро ліс змінить свою вишиванку. Хори почнуть співачі. Дітки, а за що ми любимо весну? Так, за тепло, за зелену травичку, а також за перші весняні квіти, які чарують своєю тендітністю та красою. Дітки, перша квітка, яка з'являється з-під снігу в лісі, це підсніжники. Тільки-тільки пригріє сонечко і почнуть танути сніги, а ця тендітна ніжна квітка вже спішить нас сповістити, що прийшла весна. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький. Голівоньку клонить, вітає мене. Коли вже ця довга зима промене? Біленький підсніжник долоньками грію. Для нього я холод любов'ю розвію. Дітки, а погляньте на підсніжники, якого кольору у них квіти? Білого. Вони схожі на сніг, так? А листочки якого кольору? Зелені. А ще у підсніжника є братики, проліски.
Ці квіточки з'являються на галявинах в лісах. Цю квітку ще називають небовий ключ, бо квіточки блакитного гарного кольору і дійсно нагадують небо. Коли поглянеш на галявину, встелену пролісками, іноді здається, що це небо на землі. Весь березень гріло яскраве сонечко, розтоплюючи сніг, збільшуючи день, пропонуючи зимі посунутися, а потім вже й зовсім піти, поступитися місцем весні, тому що всьому свій час. Зима пручалася щосили, ночами пануючи, а вдень відступаючи. Підходив час, і їй доводилося повільно перебиратися все далі й далі на північ. Йшла зима, ховалася пухкими заметами в канавах і вибоїнах, в гущавині лісу, темного і прохолодного. Розгубила вона всю свою суворість. Знесилена від боротьби з сонцем та весною і, не витримавши, розплакалась від безсилля, розуміючи, що доведеться їй зовсім піти, відступити, інакше згине. Сльози зими скочувалися з її щік на лісову землю і на залишки заметів і перетворювалися в дивні квіти. Щороку, коли зима і весна ділять владу, розквітають сині зимові слізки, перші лісові весняні квіти, проліски. Дітки, отже, про які весняні первоцвіти ми згадували на занятті? Чи подобається вам весна? Чим саме? Отже, мої любі, наша подорож добігла кінця. Нам з вами час прощатися. До наступних зустрічей!